Добрий день.
Добре здоров'я. Коростишів.
Тобто участковий з Коростишева.
Так, точно.
Під готелем «Турист» дільничий з Житомирщини зустрічається з громадською активісткою Катериною Чепурою. Так далеко аж до Києва міліціонер приїхав у важливій справі – допитати дівчину, чому вона поширювала листівки.
Місто стосовно на той час кандидата в цьому депутата Журавського.
Тобто це Журавський написав вам запит, щоб...
Це не Журавський.
Дільничий божиться. Сам депутат заяву написав. Справу порушили слідчі, коли розслідували факт перешкоджання діяльності журналіста. Порушень прав телевізійника не виявили, а от кримінал у поширенні листівок знайшли.
Вашу.
Це листівка, яку роздавала Катя, можеш показати її?
Так, будь ласка, я її просто в інтернеті знайшов.
Ви з собою принесли.
Я
Додому в мій гуртожиток приїхав капітан міліції з міста Черняхів.
А це інший активіст Мирон. Він також під час виборів агітував проти автора закону про наклеп. За збігом обставин до нього теж приїжджав міліціонер. І теж із Житомирщини.
Він, щоб відчитатися перед своїм начальником, змушений був написати офіційне застереження, в якому мені заборонялося займатися антигромадянською діяльністю проти Партії регіонів і кандидата в депутати Журавського Віталія Станіславовича.
Застереження. Ну, взагалі, як засіб запобіжний. А от щодо його форми, знову ж таки, треба перевірити.
У міліції розводять руками, мовляв, справу закрили ще 5 грудня. А от чому підлеглі досі продовжують допити, пояснити не можуть. Адвокати цьому дивуються.
Мова йде про адміністративне правопорушення. От. І мені, чесно кажучи, ну, невідомо, не були відомі на практиці випадки, коли міліція із звичайної адмінки їздить в інше місто, відбирає пояснення тощо. Я вважаю, що у міліції є набагато більш важливіші справи.
Катерина та Мирон про причину надмірної активності міліціонерів здогадуються.
Ну, я думаю, що Журавський тисне на міліцію, тому що, сподіваюся, таким чином нас, ну, залякати певною мірою, що ми більше не робили такого.
Ой.
Сам народний депутат від закидів відхрещується. До міліції, каже, не звертався.
Вони не мали права говорити неправду про мене. Вони говорили неправду проти мене. Я на це не реагував. Ви хочете, щоб я реагував?
Азат Сафаров, Оксана Трокос, Валерій Савицький, П'ятий канал.